На полігоні твердих побутових відходів у селі Брище встановили станцію очистки фільтрату. Це модульна установка, яка дозволяє переробляти п'ятдесят кубічних метрів отруйної рідини за добу. Цього більш ніж достатньо для Луцького сміттєзвалища. Вартість об'єкту триста вісімдесят тисяч євро, з яких двісті п'ятдесят тисяч – це грантові кошти краю Ліппе, Німеччина. Решта – кошти Луцького міського бюджету.
Сьогодні це дуже правильний крок, сьогодні це дуже потрібний крок з точки зору екології. Сьогодні це вимога часу. І ми раді, що нам вдалося при підтримці наших європейських партнерів реалізувати цей проект. Станція очистки фільтрату доволі потужна, вона навіть перевищує, скажімо, необхідну потужність з огляду на ту кількість фільтрату, але ми зробили це з запасом для того, щоб в разі чого була можливість весь цей фільтрат, який буде накопичуватися, відповідним чином переробляти.
Раніше фільтрат відкачували помпами на тіло полігону, де він випаровувався. Тепер цей процес автоматизували. Модульна установка працює дистанційно і дає змогу очищати фільтрат, перетворюючи його на чисту технічну воду, цим самим зменшуючи вплив на довкілля. За словами міського голови Ігоря Поліщука, станція в Брищі – одна з трьох нині діючих в Україні. Окрім Луцької громади, такими можуть похвалитися ще Київ та Львів.